Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і я прям схвильована знімати це відео, тому що знаю, що воно може реально змінити ваше життя. Нарешті ті, хто хочуть давно потрапити в США, але не мають знайомих чи родичів, які можуть викликати їх по програмі Uniting for Ukraine, зможуть знайти спонсора в Штатах і здійснити свою мрію. І перш ніж я перейду до деталей, нагадую підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де я розказую про виїзд в Канаду та Сполучені Штати, пости майже щодня. В чаті вже ціла спільнота українців, які виїжджають до цих країн, які відповідають на питання один одного, підтримують один одного. Тож доєднуйтесь, будь ласка, а ми переходимо до теми. Ще з 25 квітня, коли відкрилась програма Uniting for Ukraine, найпопулярніше питання, яке я отримую по США, це як знайти спонсора. І чим ближче до зими, тим я його чую все частіше, адже Україну чекає дійсно важка зима, і зараз вже не просто не тільки з повітряними тривогами, до яких вже українці звикли, а ще й з вимиканнями електроенергії по 8-12 годин на день. В Києві просто зараз неможливо жити і працювати. Тому зараз питання пошуку спонсора стоїть особливо гостро і лунає у мене в дирекції іноді і десяток разів за день. І якщо раніше я казала, що я пропоную лише супровід по заповненню форми I-134, це форма спонсора, і форми бенефіціара, тобто ви до мене можете звертатися, якщо ви вже маєте спонсора, тобто спонсора ви маєте знайти самостійно, то зараз нарешті я можу запропонувати вам допомогу і в цьому питанні. Раніше я всіх відправляла на платформу Welcome Connect, про яку я зняла декілька відео, і це дійсно класна ініціатива, платформа для пошуку спонсорів, для тих, у кого немає знайомих в США. Але я сама зареєструвалась на ній, коли вона лише відкрилася на початку липня. І зв'язок із спонсорами, взагалі можливість їх побачити і їм написати, у мене з'явилась лише в кінці вересня. Тобто, виходить, 3 місяці я просто чекала своєї черги, і це я зареєструвалась на четвертий день після відкриття цієї платформи. Тобто, ну реально, якщо ви тільки зараз починаєте пошук спонсора, або якщо ви зареєструвались там через місяць після відкриття платформи, то доведеться дуже довго чекати можливості знайти спонсора через цю платформу, тому що попит набагато більше, ніж пропозиція. І просто фізично ця платформа не витягує таке навантаження. І тому на Welcome Connect вже давно закрита можливість реєстрації для українців. Ви там можете просто лишити свій імейл, і вони вас повідомлять, коли підійде ваша черга, щоб просто завести свій профіль.
А потім ще чекати, як я, до прикладу, 3 місяці, щоб отримати можливість побачити доступних спонсорів і їм написати. І потім це ще велика робота знайти спонсора, який буде готовий заповнити на вас всі ці форми, тому що там кожен спонсор отримує, ну, мабуть, сотні повідомлень від українців, а ви одночасно можете написати лише 3 спонсорам. Ну, коротше, як ініціатива, ідея платформи класна, але, ну, реально ми бачимо, що українців, які бажають знайти спонсора, набагато, набагато більше, ніж американців, які там зареєстровані, тому українці шукають інші способи, і все, що я дотепер зустрічала, і так само, як мене питають з одної сторони українці, як знайти спонсора, так як у мене досить великий, мабуть, один з найбільших україномовних телеграм-каналів про виїзд в Канаду та США під час війни, то до мене також звертаються багато людей, які, ну не багато, але чоловік 10 точно мені писали, які пропонували співпрацювати по питанню пошуку спонсора. Але в більшості випадків я дуже скептично ставлюсь до таких пропозицій, бо людині пропонують просто кота в мішку, тобто заплати гроші, і люди навіть не знають, хто у них спонсор, їм видають якийсь дозвіл на в'їзд, і я знаю, як це працює, тому що мені так само пишуть люди і питають, чи можна якось перевірити, чи цей дозвіл це не просто там відфотошоплений файл, чи він реальний. І дійсно, до речі, можна на сайті USCIS, Імміграційної служби США, можна ввести номер якби квитанції, receipt, з вашого кейсу і подивитись, чи дійсно є такий кейс в системі, чи вам дійсно даний дозвіл на в'їзд в США. Я, звісно, відмовляюсь співпрацювати з такими конторами, тому що не розумію, як спонсор може поручитися фінансово на 2 роки за абсолютно чужу людину, з якою він жодного разу не спілкувався, тому що вони не дають прямий контакт спонсора. І, можливо, це хіба що якийсь там наркоман, чи, не знаю, неблагополучна якась людина, для якої суттєвою буде там 1-2 тисячі доларів, мабуть, які вони спонсорам платять, але для Америки, ну, це просто нічого. І таку відповідальність на себе брати за декілька тисяч доларів нормальна людина не буде. Тому подібні пропозиції допомоги в пошуку спонсору я одразу відхиляла, адже я дуже піклуюся про свою репутацію. Я працюю на довгострокову перспективу. Це вже не перший мій канал на YouTube. У мене я з 2014 року веду свій блог в Instagram, на YouTube, в Telegram з початку війни. І надалі я планую пропонувати українцям не лише візовий супровід для виїзду в Канаду і США, а і допомогу в імміграції, в легалізації, для того, щоб лишилися. До речі, ви вже можете до мене звертатися за контактами імміграційних юристів. Ми зараз продумуємо шлях поступовий, як вам найкраще проходити цю процедуру. Тому я не буду братися за якісь сірі, непрозорі способи, якщо я не буду впевнена в результаті, в тому, що тут все чітко, легально, зрозуміло, логічно і ефективно, головне. Тому, коли вже, мабуть, десь місяць тому до мого менеджера звернувся хлопець із пропозицією співпрацювати в питанні пошуку спонсора, то я так само скептично поставилась до цього, але він не відступав, <laughs> як всі інші. І в кінці кінців своєю наполегливістю він таки добився мого прямого контакту у менеджера і написав мені дуже детальний лист із підкріпленнями, із відгуками, з усією процедурою, як це відбувається роботи, як вони шукають спонсора. Далі ми зідзвонилися, після цього ми декілька разів вже говорили, обговорювали всі деталі. І зараз, нарешті, я готова вам про них повідомити і готова почати надавати нову послугу із пошуку спонсора, що є для мене великим кроком, тому що я думаю, що це реально буде найбільш затребувана послуга по штатах. Цей хлопець Дмитро, який тепер є моїм партнером в цій послузі, і сам знайшов собі спонсора таким чином і допоміг багатьом своїм знайомим, друзям виїхати в Штати. І тепер, об'єднавшись, ми вирішили набагато більшій кількості людей допомогти знайти спонсора в США. Тож, як це все працює? У нас немає якоїсь бази спонсорів, з якої ми призначаємо, хто кого буде спонсорувати. Під кожного українця, під кожну родину ми шукаємо спонсора індивідуально. А для цього спочатку ми вивчаємо вашу історію і оформлюємо її в лаконічний текст, який пише професійний копірайтер, додаємо ваші фотографії та публікуємо цю вашу історію у Фейсбук-групах американців. Причому ми можемо публікувати цю історію у групах конкретного регіону, куди ви хочете виїхати в США, де ви хочете знайти собі спонсора. І саме в англомовних американських фейсбук-групах набагато простіше знайти собі спонсора, ніж в групах українців в Америці, тому що вони вже просто заспамлені подібними повідомленнями, і там уже більшість українців запросили свою сім'ю, вже не можуть більше людей спонсорувати. А в американських групах поки що ще не всі навіть американці чули про цю програму, тому там набагато вищий відгук. Ми не тільки публікуємо пост про вас у Фейсбук-групах, а ще й включаємо на нього рекламу, таргетовану рекламу, для того, щоб більше американців так само з певного регіону його побачили І коли знаходиться людина, яка цікавиться, яка там коментує або може написати в Директ, ми це робимо, до речі, всі пости із свого Facebook-аккаунту, для того, щоб ви не давали доступ до свого Фейсбуку, бо часто Фейсбук там підв'язаний під інші якісь сервіси, ну, щоб про всяк випадок, щоб ви були спокійні, щоб ви не передавали доступ. На початковому етапі, коли американець, потенційний спонсор, зацікавився вашою історією, ми дуже обережно ведемо переписку і підводимо його до зв'язку напряму з вами, до зідзвону з вами. Так само з вашої сторони ми вас доєднуємо в телеграм-канал, де навчаємо, як правильно спілкуватися зі спонсорами. Тому що коли спонсор – це незнайома людина, тут дуже-дуже важливо не сказати нічого зайвого, не спугнути його, тому що, ну, дійсно для американців це серйозний крок, хоч зараз вже там є виплати для багатьох людей, які хочуть виїхати в США, у них є гроші, вони, в принципі, не планують сісти на шию спонсора і досить самостійні, їм просто потрібен дозвіл на в'їзд. Але американці дуже відповідально ставляться до підписання якихось офіційних форм, де 150 разів написано, що ви відповідаєте за цю людину там протягом 2 років. Тому тут потрібно правильно з ними спілкуватись. Бо бувають приколи, коли зривається спонсорство просто через те, що спонсор уже погодився зв'язатися з українцем і каже, до прикладу, давайте зв'яжемось з вами там о такій-то годині, зізвонимось у WhatsApp. А українець каже: ой, мені в тій годині незручно, у мене вже буде пізно, і взагалі у мене WhatsApp немає, давайте краще в Telegram в такій-то годині. І спонсор, звісно, просто в шоці, коли з самого початку людина вже ставить свої умови, ніби це спонсор має підлаштовуватись під українця, а не навпаки. Тому ми приєднуємо в телеграм-канал, де вчимо, як правильно комунікувати зі спонсорами, розказуємо про американський менталітет, щоб під час зв'язку із спонсором ви тільки посилили його бажання вас спонсорувати і, можливо, навіть не лише формально, якщо ви їм сподобаєтесь, то, може, вони дійсно запропонують допомогти там з житлом і так далі. Ну, знову ж таки, це все буде залежати від вашого спілкування безпосереднього із спонсором. Далі, коли зідзвон пройшов позитивно і спонсор готовий заповнювати на вас форму I-134, якщо йому потрібна в цьому допомога, ми також можемо це взяти на себе. Ми пропонуємо повний супровід по заповненню цієї форми, по заповненню пізніше після схвалення форми I-134 заповнення форм бенефіціара. Тобто, по суті, той супровід, який я зараз пропоную за $350, зараз входить весь оцей пакет пошуку спонсора. І як результат ви отримуєте дозвіл на в'їзд в США на 90 днів, який, якщо ви не встигли ним скористатися за цей час, ви можете пізніше продовжити ще на 90 днів, і всі задоволені. Також вас, напевно, цікавлять гарантії. Які гарантії, що дійсно ваші гроші не пропадуть, що спонсора ми знайдемо? Ну, по-перше, ми укладаємо офіційний договір, де прописані всі умови повернення коштів, в яких випадках це відбувається, і це все офіційно. Ви гроші перераховуєте на рахунок ФОП, де видно, хто його власник і так далі. І, до речі, для вас це перевага в тому, що ви не будете платити комісію за перерахування суми. Неважливо, з карти якого банку ви оплачуєте. Також ми ділимо оплату на дві частини: це 50% до початку роботи і 50% після того, як ви отримали дозвіл на в'їзд в США. Якщо з якихось причин, хоч раніше у команди Дмитра такого жодного разу не бувало, протягом 45 днів нам не вдається знайти вам спонсора, то без питань ми повертаємо вам гроші. Ну і останнє питання, яке вас, мабуть, найбільше хвилює: скільки ж коштує дана послуга? Коштує вона $1500 на людину. При цьому від трьох людей ми даємо знижку. Три людини 10% знижки, чотири людини в сім'ї 15% і від п'яти людей 20%. На дітей ми в такі самі форми заповнюємо, повністю окрема форма I-134 повноцінна на кожного члена сім'ї. Тому ми не можемо зробити там дітей по якійсь меншій ціні, але ми вирішили запровадити таку прогресивну систему знижок для того, щоб великі сім'ї могли це собі також дозволити. Хочу ще відповісти зараз на коменти аля «чому так дорого, в Україні війна» і так далі. Ну, по-перше, ніхто вас не заставляє користуватися цією послугою. Ви можете виїхати в іншу країну, куди не потрібен спонсор. Ви можете, до речі, і самостійно безкоштовно знайти собі спонсора, використовуючи цей алгоритм, яким ми користуємося. Просто у нас це все автоматизоване, у нас ціла команда велика працює, яка вже професійно цим займається, бо не раз вже зістикувала людей із спонсорами. Але, звісно, ви теж можете пробувати, і цілком можливо, що знайдете собі спонсора і самостійно. Просто витратити на це багато часу. З мого особистого досвіду спілкування з людьми, які цілеспрямовано хочуть виїхати саме в Штати, і хочуть знайти собі просто формального спонсора для документів, а там далі можуть себе самі забезпечити. Вони уявляють рівень витрат на життя в США, зазвичай вони вже не раз були в Штатах. У таких людей зазвичай є гроші, і, на мій погляд, набагато безпечніше замовити послугу у нас, ніж в тих конторах, де не дають вам абсолютно ніякої інформації, причому там ринкові ціни від 2,5 тисячі доларів. Ми зробили мінімальну можливу ціну, враховуючи те, що в супровід входить абсолютно все. У нас працює ціла команда, це менеджери, які будуть вести з вами переписку від початку роботи до самого кінця. Це копірайтер, який професійно оформить вашу історію, щоб вона була максимально цікавою для американця і якомога швидше привабила спонсора. Це таргетолог, який налаштує показ посту в потрібних групах для того, щоб якомога більшу кількість американців охопити. Також це менеджери, які допоможуть спонсору зрозуміти, як працює програма Uniting for Ukraine, розвіять їхні сумніви, допоможуть заповнити форму I-134, допоможуть з вашої сторони заповнити форму бенефіціара. Тобто, як бачите, це величезна кількість роботи, тому вартість 1500 доларів – це мінімальне, що ми змогли зробити для того, щоб забезпечити ефективну роботу. Зараз це пілотний проект, коли ми можемо взяти не більше 50 людей на супровід для того, щоб максимально якісно виконувати всі його етапи. Тому, кого зацікавила ця пропозиція, не тягніть, заповнюйте Google форму під відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер, який відповість на всі ваші питання безкоштовно, більш детально дасть інформацію всю, які питання у вас, напевне, виникнуть після перегляду цього відео. І далі, якщо ви будете готові починати співпрацювати, то ви підписуєте договір, оплачуєте половину суми, другу частину ви оплатите після отримання дозволу на в'їзд. І, в принципі, ви все одно нічим не ризикуєте, тому що якщо чомусь нам не вдасться протягом 45 днів знайти вам спонсора, то ми гроші повертаємо, це буде прописане в договорі. Тому я вважаю, що це просто пропозиція, від якої неможливо відмовитись. А все, на цьому буду завершувати це відео. Я сподіваюся, ті, хто давно шукають собі спонсорів в Штатах, нарешті отримали промінь надії, і я впевнена, що нам вдасться вам допомогти в цьому. Нагадую підписуватись на мій телеграм-канал, де ви знайдете всю інформацію про виїзд в США, де у мене, до речі, є і інструкції, як самостійно заповнювати форми I-134, якщо ви виберете самостійно знаходити собі спонсора, і перші кроки в США <laughs> після виїзду. Ну, коротше, вся необхідна інформація в телеграм. Підписуйтесь, будь ласка. Мене звати Лілія Бойко, і побачимось з вами в наступних відео. Па-па-па-па!